Майбутні генерали, майори чи навіть міністри оборони. А сьогодні вони кадети військового училища прийшли до музею, щоб вшанувати пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війні.
Это первый парад в его жизни. Я очень рад за него и надеюсь, что еще таких парадов будет очень и очень много. И когда-нибудь настанет тот день, когда он будет командовать парадом.
На схилах неподалік від пам'ятника «Батьківщина мати» встановили кількаметрову цифру шість мільйонів, як нагадування молодому поколінню про ціну перемоги, кількість українських загиблих у війні.
Мы не должны были опозориться тут. Мы же должны были показать себя в хорошей стороне, потому что с неба ж смотрят, как мертвые, какие служили, помогали нашей Украине. И поэтому мы подготовились к, этой, к этому параду.
Кадетський корпус налічує близько шести сотень учнів. Патріотичним та духовним вихованням займаються викладачі. Кажуть, кадети дорослішають раніше за однолітків.
Мнение педагогов, мнение офицеров-воспитателей, которые работают в нашем кадетском корпусе, они становятся все-таки более мужественные, э, больше воспринимают э, ту ситуацию, которая в стране, э, ту политическую ситуацию, э, и у- начинают уметь, э, начинают анализировать.
На завершення школярі-кадети розгорнули великий державний прапор і пронесли його по головній площі музею. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».